Всім привіт! Ми Максим і Леся. Ми дуже любимо подорожувати. Віднедавна ми подорожуємо втрьох і своїм прикладом показуємо, що навіть з малою дитиною можна круто проводити час.
Клас.
Дивіться далі, і ми вам покажемо, як можна пожити у замку, насолодитися красою водоспадів, прогулятися крутими берегами Dnister, повернутися у дитинство у парках, насолодитися красою Карпат та доторкнутися до історії в замках-музеях. Дивіться нас, і ми покажемо, як доїхати, де поселитись, як то все організувати і скільки це все коштує. Поїхали! Як же ж це бути в Карпатах і не влаштувати пікнічок? Для цього ми обрали полонину Лисицю. Щоб сюди дістатися із Яремче, ми поїхали через Надвірню. Це таке невелике місто, але тут є і риночок, і АТБ, і заправка. Одним словом, тут можна знайти все те, що нам знадобиться на пікніку. Далі прекрасною рівною дорогою їдете до сіл Гута та Стара Гута. Заб'єте в гуглі, він вас приведе. А далі дорога різко закінчується і починається капець. Одне сплошне каміння. Потряслися ми знатно. Але цей напрямок, як виявилось, дуже популярний. Тут дуже багато людей. Тут люди влаштовують кемпінги, зупиняються з палатками, ходять в похід із рюкзаками. І їх всіх можна зрозуміти. Тут дуже гарно.
Ось такий у нас вийшов кострик із дров, які нарубав Максим.
Посмотрю, что там за места из пикниковые, хорошо?
Сідай. Ні? Зараз поїмо і підемо на прогулянку.
Ноги для машини. Ось, о, диви. Диви, яка красивка фотка.
На карті є місце, яке називається BudynokMyslyvtsya. Ось туди ми зараз підемо.
Сейчас зайдемо туди.
Та закрито.
А не може такого бути. Там ступеньки якісь.
Закрито.
А ось тут спеціальні ступеньки, це закрито для машин. Це може тут закрито, щоб тут дикі звірі сюди не заходили.
А.
Десь тут ніхто не робив.
Люди тут зупиняються і ночують з наметами. Як бачите, тут є ще така велика альтанка, де можна поїсти. Написано, що ведеться відеоспостереження, але ми дивились, дивились, шукали, шукали камери, не знайшли. Ми навіть не побачили, щоб сюди електрика підведена була. Це що, типа тут кабана жарить?
Що?
Кабана жарить?
Да, наверное.
Поряд є вода, тому можна з наметами зупинятися на багато днів, з проблем з водою не буде.
Бачите, ось тут теж таке місце для стоянки. Гарна облагорожена територія. Цікава альтанка. Лавки є, стола нема. <laughs> Ой, красиво.
Круто, слушай, оце високі. Коли ти рядом її бачиш. Щось дивляться.
Цікаво, навіщо той будиночок там так високо? Це для полювання? Типу високо сидиш, багато бачиш.
Воно красиво листочки отам. Це ж іменно горлиці там, да?
Бачите, промарковані маршрути, щоб не загубитись.
Чи що там? Трошки бородою не вдариться.
По дорозі ми натрапили на водоспад Малий Кузьминець. Поруч є облаштована зона для відпочинку з альтанкою та мангалом. Його висота близько 4 метрів. За легендою, тут переховувалися колись карпатські опришки, які шукали в лісах притулок від переслідувачів. Тут ви можете сповна насолодитися ароматами лісу та освіжитися в крижаній воді. Далі ми поїхали в Парк історії Землі, який знаходиться в селі Підгір'я Богородчанського району Івано-Франківської області. Вхід в цей парк коштує 250 гривень. Цей парк тематичний, в ньому можна дізнатися більше про історію Землі. Тут ви побачите доісторичні скульптури.
А де мама, де? Де мама? Мама, шукай, шукай. Шукай маму, де мама?
Ведмідь! Вушка такі в нього, да?
Вушка є.
Який здоровий бичара! Цього носорога звати Еласмотеріум. Яка гарна сім'я мамонтів. Це броненосець. Але щось у нього обличчя людське. Не літаючі птахи. Красиві.
А який злий. Злий, це я такий злий.
Також на території розкопок ви можете побачити багато кісток доісторичних тварин. Вони, звісно, бутафорські, але дітям про це можна не казати, і вони будуть дуже вражені. Ще тут є міні-зоопарк, в якому є страуси, вівці, вольєр з левами та тиграми та попугаї. Кожи.
Жарко йому, йому жарко. Жарко. У них там електричество, щоб вони друг другу не перелізли. То що львіця, то лев, да? Воно, тьомкаться будуть.
О.
Потім тьомкались. А це ревності ось.
Ще тут є дуже хороший дитячий майданчик. Діти граються, лазять тут та кричать від захоплення.
Катайся, Алінка.
Вилазь.
Посидь там чуть-чуть. А нога ось, ну? Нога нас застряла, да? Опа. Давай, сідайте, я держу. І другу руку. І другу руку. Опа! Опа, спіймала.
Ще тут є фудкорт, на якому можна підкріпитися. Тому сюди сміливо можна приїздити на цілий день. В парку багато місць, де можна відпочити. Можна посидіти на лавці, розвалитися на кріслах-мішках або повалятися в гамаку.
Як на ньому кататися якось ще надо. Не катається. Він, кстати, такий великий, удобний.
На двоїх просто. Тебе покатать?
Ой! Ой, все, укачало. Зніміть мене хтось.
Ото сім'я мамонтів, а це сім'я людей. А ще нам пощастило, і ми потрапили на цвітіння лаванди. Це просто неймовірно гарно, а запах, ніби хтось розлив парфуми. <laughs> В цьому парку нам дуже сподобалося, незважаючи на те, що тут дуже мало тіні. Надіюсь, з роками тут повиростають дерева і гуляти стане приємніше.
Дуже гарне місце Максим знайшов. Тут річка з прозорою водичкою, дуже-дуже тепла, але течія така стрімка, вона зносить прямо. Отак ідеш, а вона тебе прямо зносить. І тут зовсім не глибоко. Я дійшла до середини річки, і мені було менше, ніж по пояс. Тому поплавати тут не вийде. Максим мені вирішив доказати, що тут все-таки можна пливти. <laughs> Йому подобається.
Ну що, Аліна, подобається, кажи. Гаряча водичка? Гаряча?
Далі ми поїхали у файне місто Ternopil. Прогулку по Тернополю ми почали із серця Тернополя, театральної площі. Тут можна насолодитися атмосферою міста, придбати сувеніри та скуштувати страви української кухні. Зовсім поряд знаходиться гідропарк. Це один із наймолодших та найкрасивіших парків міста. Тут є маленькі озерця та невеличкі водопади. Розташований він на Тернопільському ставі. Ця водойма штучна. Ставом ходить пасажирський катер, який за невелику плату доправить вас до іншого берега. Біля ставу є дуже гарна набережна, на якій можна погуляти, покататися на самокаті, поїсти хот-догів чи морозива.
Голуби дикі, а ото вяхір. Я ніколи не бачила їх рядом.
Да.
Да. Ternopil – це четверта точка, в якій ми вирішили знімати житло. Ну що, емоції вляглися, я успокоїлась і тепер я вам зможу розповісти про нашу епопею із поселенням на наступну точку в Тернополі. Так як ми з Максимом все продумували, все планували, все у нас повинно бути чотенько, розкладено по полочках. Ми житло в Тернополі забронювали за 2 тижні до поселення. Але коли ми вже їхали в сторону Тернополя, нам сказали: вибачте, попередні жильці продовжили своє проживання і тому нам не було куди селитися. Тобто ми залишились фактично на вулиці. І ми їхали, і в дорозі шукали швидко житло, щоб хоч десь поселитися, тому що багато де вже були зайняті місця, і нам потрібно було вже знайти хоч щось, хоч десь. І слава Богу, що все-таки знайшлася така квартира, і нам не довелося їхати додому, <laughs> тому що ми були розстроєні, ми вже думали, що нам, якщо що, доведеться їхати додому, але в нас ще були в планах замки, хотілося ще подивитися на замки. Ну, в общем, слава Богу, ми поселилися. Але квартира то взагалі віддільний розговор. <laughs> Там квартира просто вбита. <laughs> Я вам її покажу. Ну, знаєте, це такий варіант. Добре, що не на вулиці. <laughs> Слава Богу, що ми там будемо жити тільки 2 ночі <laughs> і поїдемо до себе додому. Значить, після цієї історії ми для себе зробили висновок, що коли бронюєш житло, якщо власник не хоче, щоб ти йому скинув передоплату, значить тебе очікує ось такий кидок. Ми хотіли скинути передоплату, але власник сказав, що нічого не треба, на місці розрахуєтеся. Ми думаємо, ну, може, така людина, в нього все так на довір'ї. <laughs> А виявилося ось так. Тому ми для себе зробили висновок. Якщо з нас передоплату не беруть, то значить це житло нам не підходить. <laughs> Треба брати тільки те житло, де власник точно під нас бронює це місце і хоче з нас передоплату. Ну, тепер будемо знати, що так теж буває. Першим із замків, які ми вирішили відвідати, був Золочевський замок. Вхід сюди коштує 200 гривень. Цей замок збудований у 1634 році як оборонна фортеця. У дворі замку є два палаци – великий та китайський. Цікаво то, що в палаці збережена рідкісна система каналізації, якої на той час ще не було навіть у Версалі, і вона зберіглася до наших днів. Тут лежить жіночка, а тут лежить отакий кремезний чоловічок. З часів заснування збереглися вали, бастіони, частково надбрамний міст. У замковому дворі збереглися донині китайський палац, великий житловий палац і значно перебудована в кінці 19 століття надбрамна вежа. Золочевський замок не має прямого зв'язку з Єгиптом, однак у його китайському палаці є експозиція, де представлені предмети давнього Єгипту. Тут можна побачити артефакти, які демонструють мистецтво давнього Єгипту, а також тут є частина єгипетської мумії. Частиною музею східних культур є експозиція, яка присвячена культурі Китаю та Японії. Тут представлені лакові вироби з Китаю, порцеляна, японська графіка, китайський живопис на шовкових сувоях та східні тканини 17-18 століть. Індійська частина колекції охоплює твори мистецтва та побуту, що відображають духовність та майстерність індійських ремісників і художників. Оскільки палац був збудований на хвилі європейської моди на пристрасть до всього китайського, його зовнішній простір був оформлений відповідно до тодішніх уявлень про східний ландшафтний дизайн. Це грандіозне полотно «Битва під парканами», написане художником Мартіно Альтамонте, італійським майстром, який був придворним художником короля Яна III Собеського, власника Золочівського замку. Картина має вражаючі розміри 8 на 9 метрів. Полотно присвячене завершальній переможній битві польсько-австрійських військ під проводом короля Яна III Собеського над османською армією.
Це зал мисливських трофеїв. Основу експозиції складає частина колекції мисливських трофеїв, яка була врятована з маєтку родини Ланцкоронських у Старому Роздолі. Також тут виставлені унікальні палеонтологічні знахідки – це фрагмент хребта іхтіозавра та бивень і плечова кістка мамонта. Це автентичний поріг. Це зали, присвячені періоду історизму. Тут представлені меблі, які наслідують кращі зразки попередніх епох. Відтворено робочий простір власника маєтку, де представлено меблевий комплект. Цікавим експонатом є гасова лампа. Це символ прогресу та поширення нового освітлення в 19 столітті. Це тронний зал. Це був найбільший зал для урочистих прийомів, бенкетів та зустрічей. Тут представлений трон, антикварні меблі, картини. Стіни прикрашені гербами 22 європейських держав та портретами володарів цих країн. Особисто мене дуже вразила ця кімната. Це інтерпретація відомої роботи «Амур і Психея» французького скульптора Антоніо Канови. Це королівські покої Яна III Собеського та його дружини Марії Казимири. Тут відтворені інтер'єри. Також тут можна побачити деякі із збережених автентичних кам'яних камінів та елементів першої в Україні системи каналізації, що були інноваційними для 17 століття. Ось бачите ці маленькі двері? То і є вхід в туалет. На першому поверсі Великого палацу є каплиця. Вона виконувала функцію родинної каплиці для господарів замку, де починався і закінчувався кожен день спільною молитвою. Це спеціальна тимчасова виставка, присвячена священній книзі ісламу. Ця виставка називається «Книги, що пережили час. Корани».
Тікає.
Це виставка сокир. Майте на увазі, що вхід на цю виставку оплачується окремо. Також тут можна побачити картини від місцевої майстрині. Тут можна побачити кам'яні та мідні сокири, бронзові вістря списів, кинджали та інша зброя різних епох – від скіфської доби до середньовіччя та сучасності.
Найзагадковішими експонатами Золочевського замку є дві кам'яні брили. Їхнє походження та справжнє значення досі залишаються предметом суперечок серед дослідників. Також надписи на цих брилах досі не розшифровані. Приїздіть до Золочева, щоб на власні очі побачити, як схід зустрічається із заходом, розгадати таємницю каменів і відчути подих справжньої королівської історії. Адже тут, за цими потужними мурами, Україна зберігає частину своєї вічної душі.